Українські військові перекрили кордони з Росією, а сили АТО відновили контроль на кордоні, повідомив спікер Олександр Турчинов під час засідання парламенту.
Міністерство оборони інформує, що наші підрозділи Збройних сил підійшли до населеного пункту Ізварине і тим самим фактично завершили операцію по перекриттю кордону.
Що на дану хвилину до мене надійшла офіційна доповідь від начальника Генерального штабу, головнокомандуючого Збройних сил України, що наші війська повністю завершили оточення проблемного регіону і відновили державний кордон України спільно з Державною прикордонною службою і Національною гвардією України.
Сили АТО вели бій в районі Красного Лиману Донецької області після того, як бойовики відмовились складати зброю. Також сепаратисти відкрили вогонь по блокпосту української армії в селі Східне, передмісті Слов'янська.
Щоб не путали.
У Слов'янську загострюється епідеміологічна ситуація. Зруйнований бойовиками водогін треба ремонтувати якнайшвидше.
По місту Слов'янську, на жаль, я вам хочу відверто заявити, санепіднагляд на сьогодні неможливий. Наше приміщення лабораторної бази пошкоджено, працівники свої функції виконувати не можуть. Тому основна наша задача – не випустити з-під контролю околиці міста Слов'янськ.
В Краматорську бойовики обстріляли зайнятий українськими солдатами аеродром, а потім з мінометів вдарили по житлових кварталах міста.
Это ж там что у нас сзади? Бульвар?
Они оттуда, походу, стреляют. Нам говорили, что
Генсек НАТО Андерс Фог Расмуссен повідомив, що кількість російських військ на кордоні з Україною знову зросла, щонайменше на кілька тисяч. У Вашингтоні говорять про третю хвилю санкцій проти Росії.
Now seeing a new military buildup, Russian military buildup along the Ukrainian border.
Ми зараз спостерігаємо нове нарощування збройних сил Росії вздовж українського кордону. Це викликає в нас глибоку стурбованість.
And it is indeed a matter of grave concern.
Ми закликаємо Росію припинити дестабілізувати ситуацію в Східній Україні, а також взяти участь у конструктивній розмові з політичними лідерами в Києві.
We call on Russia to stop destabilizing the situation.